Патріотизм по-російськи. Журналісти Еспресо ТВ прямо зараз підготували для вас фотофакти про те, як в Росії відзначають патріотизм.
Через загарбницьку політику Путіна патріотизм серед недалеких росіян зашкалює, хоча часом він набуває доволі кумедних форм. Зокрема, дівчата в Росії полюбляють влаштовувати стриптиз з триколором, а хлопці, як за часів Сталіна, прикрашають свої тіла татуюваннями з портретом улюбленого президента. Швидше за все, щоб не забути, кому дякувати за гарне та щасливе життя. Зокрема, на оприлюднених в інтернеті фотографіях напівголі танцівниці одного з нічних клубів Білгорода витанцьовували на тлі заставок, присвячених Дню перемоги. А челябінські танцівниці пішли далі. Вони влаштували стриптиз з російським прапором. Дівчата залюбки загортали в триколор свої голі тіла. А я милого узнаю по походке. Ось в такому одязі справжні патріоти в Росії ходять в магазин за продуктами. Окремою темою в патріотизмі справжніх росіян є Путін. Його портретами прикрашають автівки, тіла і не тільки. Також у Росії існує справжній культ футболок із зображенням Путіна. Диктатором у Росії активно прикрашають нижню білизну, купальники і навіть своє тіло. Саме так проявляє свій патріотизм російська молодь. Путін та Медведєв користуються попитом також і у боді-арті. Італійський ювелірний бренд «Кавіар» випустив обмежену серію смартфонів iPhone 5S, на задніх панелях яких викарбовано портрет Володимира Путіна та цитата з гімну Російської Федерації. Такий смартфон навіть придбав справжній патріот актор Іван Охлобистін. Портретом Коротуна росіяни активно прикрашають машини. З огляду на прогресуючий маразм у юних патріотів, чекати на прозріння у росіян не варто.